Вже у перший день роботи у січні 1863 року лондонським метро скористалися 40 тисяч людей. Немалий показник для кінця 19 сторіччя. Рекордами пасажироперевезень метрополітен британської столиці славиться і зараз. У середньому 3,5 мільйони пасажирів за добу і понад мільярд на рік. Зменшити натовпи людей на вулицях міста і перемістити їх під землю і стало однією з головних причин створення метро, кажуть історики.
Лондон був дуже переповнений людьми у 19 сторіччі. На вулицях стояли базарні ятки, було чимало вуличних продавців. Так виникла ідея розвантажити велелюдні вулиці за допомогою підземної залізниці.
За півтора століття кількість ліній підземки зросла до 11. Хоча, на думку міської влади, не завадило б відкрити іще щонайменше дві. Найдовшою є червона центральна лінія. Відстань між її кінцевими станціями – 54 кілометри. Першим пасажирам проїхати цю відстань з кінця в кінець було б нелегко, серед іншого і через брак повітря. Не вистачало кисню через газові лампи та парові двигуни. А курити в метро заборонили тільки чверть століття тому, після пожежі у 1987-му. Вживати алкоголь усього 5 років тому, у 2008-му. Під час війни лондонське метро використовувалось як бомбосховище. У 2005-му підземка стала мішенню терористів. Зараз із посиленням безпеки у метро пильно стежать і за комфортом перевезень.
Із покращенням північної лінії та лінії Пікаділлі ми маємо потяги з кондиціонерами, тобто з більш автоматизованими системами роботи, і це робить проїзд пасажирів значно комфортнішим.
Лондонський метрополітен, який іще називають «труба», є найстарішим у світі і одним із найбільш завантажених. Також тут одні з найдовших у Європі ескалаторів. Один із них на станції «Енджел» сягає 60 метрів. Перші ескалатори, як і перші поїзди, зараз музейні експонати. Утім, частину вагонів на честь ювілею випустять на лінію під час урочистих святкувань. Вони заплановані на 13 і 20 січня. Нонна Стефанова, П'ятий канал.